Вітаю, мене звати Ірина Губіна. Я експерт-консультант з питань бухгалтерського обліку і оподаткування і електрика бухгалтерської відеоплатформи номер 1 Сьогодні ми з вами розпочинаємо дуже цікавий і пізнавальний курс. Він має назву Автоматизація бухгалтерського обліку в програмі BookKeeper». І на першому уроці ми зробимо загальний огляд можливості цієї програми. BookKeeper – це сучасна онлайн-бухгалтерія, що дозволяє вести облік діяльності та складати фіскальну звітність комерційних підприємств, неприбуткових організацій та ФОПів з будь-якого пристрою із підключенням до інтернету. Особливості програмного продукту дозволяють з одного облікового запису працювати не обмеженій кількості працівників. Ну а підприємства, для яких важливо розмежувати своїм працівникам доступ до бази, можуть створити ролі користування. І для них налаштувати доступ та права. Безпосередньо робота в сервісі ведеться онлайн в браузері, що, в свою чергу, якісно впливає на оперативність обліку господарських операцій. Раз, двічі на місяць розробник усуває недоліки, додає нові документи та розрахунки при зміні, ну, зокрема, форм фіскальних звітів, всі законодавчі інновації також оперативно впроваджуються у відповідний розділ Буккіпер. Для застосування всіх оновлень в системі не потрібно завантажувати файли чи виконувати інші дії, тому що все автоматично і входить у вартість ліцензії. Інтерфейс BookKeeper розроблений за принципом UX, тобто перевіреного досвіду користувачів. Тому зрозуміли, широкому колу людей без професійних знань в сферах бухгалтерського обліку та IT. Також працює сайт довідки, де можна знайти технічну інформацію щодо складання та проведення операцій та звітів. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Ну що ж, давайте розберемо, що вміє система та які розділи обліку вона підтримує. Давайте подивимось, що вміє програма. Отже, візуально. Робоче вікно сервісу для бухгалтерського обліку можна поділити на наступні частини. Тут ми бачимо меню розділів обліку, розділи обліку і робоча зона. Бачимо, що можлива робота в таких розділах обліку, як придбання, продажі, запаси, необоротні активи, бухгалтерія, персонал, зарплата, звітність та початковий баланс. На панелі меню розділів обліку визначаємось, з якими операціями ми будемо працювати. Введення документів в сервісі можливо як через вибір потрібного користувачу документу через меню розділу обліку операції та документи, так і через дашборд – панель управління. У візуальній схемі користувач може побачити цикл можливих операцій для проведення в системі. А натискання відповідного блоку на схемі веде до відкриття потрібного до заповнення документу. Ну, Наприклад, обравши блок придбання матеріальних активів, система відкриває прибуткову накладну для заповнення користувачем. А після проведення документу сервіс сформує бухгалтерську проводку за принципом подвійного запису за дебетом та кредитом. Валюта документів у буккіпер – гривня а для операції зовнішньої економічної діяльності автоматизована перерахунок іноземної валюти в гривню за курсом НБУ на дату операції відповідно до вимог 21 го стандарту. Букіпер дозволяє створювати ланцюжки взаємопов'язаних документів. Наприклад, на підставі нашої прибуткової накладної можна створити операції з оплати, повернення запасів чи включення податкового кредиту з ПДВ вхідною податковою накладною. Таким чином, користувач бачить, як змінюється статус документу: від очікує оплати, якщо це не оплачена, прибуткова накладна чи вхідний рахунок, чи очікує оприбуткування у випадку з оплаченим вхідним рахунком, до статусу завершено, коли проведений весь ланцюжок подій за договором від отримання рахунку до оплати та оприбуткування. В кожному розділі меню BookKeeper містяться елементи довідників, що необхідно. Хідні для роботи з відповідною ділянкою обліку. Відповідно до призначення кожного з елементів розділу обліку, в них вводиться нова, змінюється та зберігається однотипна інформація. У пункті контрагенти користувач створює фізичні та юридичні особи, з якими веде бізнес. Окрім річного створення, можливе перенесення існуючої бази контрагентів файлом. Так само система дозволяє імпортувати існуючу базу об'єктів обліку файлом Excel. В пункті меню Договори, користувач створює договори, за якими проводяться операції із контрагентами. Тут же можливий аналіз проведених операцій в розрізі кожного окремого договору з контрагентами. Зокрема, зверніть, будь ласка, увагу на такий пункт, як проекти. Він служить для створення власної аналітики, за яким користувач бажає Вести звіти і за результатами будувати відповідно управлінські звіти. Прикладом таких проектів можуть бути замовлення від покупців. Під час створення господарської операції в документі обирається певний проєкт, і відносно кожного із існуючих проєктів можна побудувати звіт для більш глибокого аналізу. В пункті довідники створюється та зберігається інформація про умовно постійні елементи обліку, зокрема, одиниці виміру, групи об'єктів, склади та інша інформація. А ось в підрозділі звіти. Будуються вже знайомі нам бухгалтерські та також управлінські звіти, призначені для внутрішнього аналізу діяльності. І кожен розділ бухгалтерської програми містить притаманні саме йому звіти. Ну, зокрема, в розділі продажі бухгалтер. Побудує відомість за розрахунками з постачальниками або оборотну відомість по складу. А ось розділ продажі призначений для формування документів та побудови звітів пов'язаних із реалізацією товарів, робіт та послуг. Система підтримує облік також і зовнішньоекономічної діяльності. Тому, крім документів, призначених для роботи із вітчизняними покупцями, такі як акти, видаткові накладні, податкові накладні, тут можна скласти і затверджений у міжнародній діяльності інвойс. Кожен документ можна зберегти у форматах PDF, Word, Excel. Або ж одразу відправити на друк. Роздрібні та оптові продавці в розділі продажі знайдуть для себе можливості роботи з різними видами цін та прайс-листами, а також інтеграцію з касовими апаратами та чековими принтерами. Розділ запаси. Призначений для роботи із матеріалами, сировиною, товарами готовою продукцією. В цьому розділі є можливості для обліку роботи виробників готової продукції, комітетів та комісіонерів. Для виробників, зокрема, є такий документ, як виготовлення, куди вноситься кількість витрачених запасів та вартість необхідних для виробництва послуг. Після чого букіпер автоматично розраховує собі вартість та робить проводки із списання ТМЦ зі складу та одночасним оприбуткуванням готової продукції на склад. Зважте, будь ласка, що метод, за якими списуються запаси, це є метод FIFO. Для більш швидкої роботи з операціями виготовлення створюється документ рецептура. Це специфічний документ, в який користувач вказує необхідну кількість матеріалів для виготовлення продукції. І при застосуванні відповідної рецептури в документі виготовлення користувач вказує лише необхідну кількість готової продукції. Після чого букіпер створює необхідні проводки. Комітенти та комісіонери в розділі запаси знайдуть наступні документи: передача товарів комісіонеру, реалізація товарів, прийнятих на комісію, повернення товарів комітенту, а також звіт комісіонера. Доходи за цими операціями будуть розраховуватися автоматично, відповідно до обраної системи оподаткування. Ну а для роботи безпосередньо із запасами користувач використовує такі операції, як переміщення, інвентаризація, оприбуткування лишків та списання нестач. Зважте, що при складанні інвентаризаційного опису користувач заповнює лише фактичні показники наявних ТМЦ. А в разі розбіжності між фактичною та обліковою кількістю ТМЦ, після проведення інвентаризаційного опису буккіпер автоматично сформує відповідний акт про оприбуткування чи відповідно акт списання. Ну, а наступний розділ «Буккіпер» дозволяє працювати із необоротними активами. В цьому розділі також є дашборд, який не дасть помилитися у виборі необхідної операції. Бачимо, що він дуже-дуже зручний і такий дуже-дуже наочний. Зазначу, що сервіс підтримує облік основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, нематеріальних активів в розрізі субрахунків. Для цього в програмі створюється прямолінійний. Метод амортизації. Для роботи з необоротними активами є операції виготовлення, ведення в експлуатацію, і в тому числі це стосується і малоцінних необоротних матеріальних активів, які можуть амортизуватися за правилами 50 на 50 або 100%, тобто списується амортизація за методами, передбаченими 7 стандартом. Також йдеться про вибуття, ремонт і модернізацію. Розділі можна побудувати звіти по матеріально відповідальних особах та необоротних активах, по групах необоротних активів, та створити інвентарні картки обліку основних засобів. Ну що ж, перейдемо до наступного розділу, який називається бухгалтерія. Саме тут робляться операції із готівковими та безготівковими коштами, в тому числі в іноземній валюті, а також проводяться. Звіти підзвітних осіб. Також ми можемо тут розрахувати курсові різниці, нарахувати податки та скласти інші бухгалтерські проводки. Розділ починається з пункту План рахунків. Ну, по суті, хочу сказати, що цей пункт виконує роль довідника, за яким ми можемо побудувати звіти в системі та аналізувати необхідний рахунок за бажаними критеріями. Після введення в поле пошуку бухгалтерського рахунку, як ми зараз бачимо, система пропонує побудувати звіти. Ну, Давайте подивимося, що це за звіти. Ось до прикладу, схема рахунку покаже кореспонденцію обраного рахунку з іншими рахунками бухгалтерського обліку. А такий документ, як реєстр документів, відобразить перелік документів, де кореспондує обраний рахунок. Як бачимо, в звіті можна застосувати фільтри відображення за вказаною операцією, проектом чи контрагентом. Також тут можна побудувати інші аналітичні звіти: реєстр проводок, оборотну сальдову відомість по рахунках в банку, оборотну відомість по проектах. Тощо. Ну, а в підпункті рахунки користувач створює поточні рахунки в національній та іноземній валютах і завантажує банківські виписки. Зверніть, будь ласка, увагу, що розробник програмного продукту реалізував завантаження виписок більшості діючих відділень банків у звичних форматах DBF і CSV. А для клієнтів Приват-24 для бізнесу та «Моно-онлайн» онлайн обмін банківськими документами. В режимі реального часу через АПІ. В пунктах платежі та платежі в валюті створюємо платіжні доручення в національній та іноземній валютах відповідно. А в пункті каса касові ордери. Для створення звіту підзвітної особи застосовується інший пункт розділу підзвіт. Давайте поглянемо на наступний пункт пункт бухгалтерія. Якщо ми відкриємо його, то побачимо, що цей пункт він дозволяє створювати як ручні проводки, де вказуються рахунки за дебетом і кредитом, так і проводки, які формуються. Крім цього, також можна тут створювати автоматизовані розрахунки операції. Зокрема, користувач автоматично розраховує різниці при купівлі-продажу валюти, а також курсові різниці при переоцінці валютних статей на дату балансу. І це можна зробити за рахунками 312 362, 632. Для того щоб зробити такий подрахунок. Програма автоматично визначає суму в валюті переоцінки і в операції застосовує ті курси валюти, які були внесені у відповідні довідники на відповідні дати. Також в бухгалтерській довідці автоматизовано проведення наступних операцій: нарахування податків. Формування статутного капіталу, інвестиції, доходи та витрати від участі в капіталі, визнання доходів та витрат неприбуткових організацій, зарахування зустрічних однородних вимог. Ну та інші опції. В цьому ж розділі формують суто бухгалтерські звіти, такі, наприклад, як загальна оборотна сальдова відомість. А також цей розділ дозволяє створити інші важливі регістри та документи, зокрема акт звірки розрахунків, касова книга та книга доходів ФОП. Для обліку зарплати в BookKeeper реалізовані цілих два розділи: зарплата та персонал. І якщо перший розділ являє собою простий калькулятор для розрахунку зарплати, куди вноситься оклад і автоматично розраховуються податки, то розділ персонал заслуговує більш детального розгляду, і давайте це зробимо. Цей чудовий розділ дозволяє обробляти не лише нарахування та виплати зарплати та авансу, але й працювати із кадровими документами, якими саме. Наказами про прийняття на роботу та звільнення, зміни податкової пільги, накази про надання відпустки чи лікарняні листки, при внесенні необхідних даних у наказ, уклад, розмір податкової пільги, терміни хвороби, всі дані автоматично застосовуються при нарахуванні зарплати. Окрім цього, реалізований автоматичний розрахунок середньої зарплати для нарахування лікарняних та відпускних. Ну, знаємо, що за правилами сотого порядку. Зокрема, на рахування відпускних іноді буває дуже дуже складно і Це дуже добре, коли програма це рахує автоматично по введених даних. Виплати зарплати можлива як через касу, так і через відповідний документ відомості на поповнення карткових рахунків за зарплатним проектом. Ну, звісно, якщо виплати відбувається саме в такий спосіб. До цього ж в цьому розділі проводяться і операції за договорами цивільно-правового характеру. В системі реалізовані різні типи договорів з відповідними кодами доходів. Це може бути і оренда рухомого та нерухомого майна, виплата стипендій та інші види нарахувань по таких договорах. Нарахування за договорами ЦПХ, як і нарахування найманим працівникам, автоматично відображаються із відповідними. Ознаками кодів доходів в додатку 4 до об'єднаної звітності для роботодавців при їх заповненні в розділі звітність. Ну а загалом розділ звітність містить необхідні звіти для ФОП та підприємств на спрощеній та загальній системах оподаткування, а також для неприбуткових організацій. Баланс, декларація з податку на прибуток, декларація з ПДВ, декларація платника єдиного податку та інші форми звітності. Всі звіти заповнюються автоматично на підставі проведених операцій. Ну, а кожен звіт можна зберегти у форматі XML для податку, в контролюючі органи. Користувачі BookKeeper, які застосовують програму для подачі звітності Саната, можуть відправляти безпосередньо з BookKeeper звіти та податкові накладні одним кліком, оскільки обидві програми інтегровані між собою. Також BookKeeper можна. Починати працювати як новоствореним компаніям, так і вже працюючим підприємством. Саме для таких існуючих підприємств з початковими залишками наявна така опція, як початковий баланс. Статті цього балансу досить зручно згруповані і користувач інтуїтивно розуміє, куди переходити, щоб внести ті чи інші залишки. Банк чи каса, дебітори, кредитори, чи податки, зарплата, чи необоротні активи. Після внесення початкового балансу програма автоматично обліковує залишки на відповідних бухгалтерських рахунках. Ну а вже після введення перших операцій, користувач BookKeeper може побачити оперативну інформацію щодо діяльності кампанії на дешборді в розділі Головна. У вигляді графіків і таблиць сервіс формує інформацію про рух грошових коштів, заборгованість контрагентів та зобов'язання нашої компанії. Ця сторінка буде в нагоді керівникам, яким важливо швидко отримувати інформацію про крайні створені документи, розрахунки та стан обігових коштів, тобто, все дуже наочно і аналітично. Також тут знаходиться і особистий кабінет. Ця функція, і цей кабінет, через який користувач може налаштувати облікову політику компанії, додати нову роль користувача, або створити іншу нову компанію, облік якої зможе вести з цього ж. Самого логіну без повторної реєстрації в сервісі. На цьому завершуємо урок, і в наступному поговоримо про те, як зареєструватися в системі, створити власну компанію та заповнити її реквізити, додати додаткові ролі користувачів, а також як працювати із довідниками в BookKeeper. Залишайтеся, буде цікаво. Онлайн бухгалтерія, Буккіпер все, що потрібно для обліку: придбання, продажі, інтеграція з РРО, ПДВ, зарплата, імпорт, експорт та необоротні активи, постійне оновлення програми та актуальні форми податкової звітності, необмежена кількість фірм та користувачів під одним аккаунтом. Облік ФОП всіх груп та Юросіп на будь-якій системі оподаткування.